День Соборності України о пів на другу годину на центральній площі Слов'янська зібрались патріоти, аби долучитися до акції «Зав'яжемо стрічку єдності від Донбасу до Галичини». Проте, як виявилося, говорити про єдність серед слов'янців поки зарано.
Один мужчина не пошли, поехал разбивать, да?
Донбасс это кодло. Все зэки, все, все безработные, все приехали сюда поднимать Донбасс.
Да, конечно. Ага. А, а Западная Украина самая преступная.
И куда вы его отпустили? На нет, его расхерячили. Все, Донбасса нет.
Так кто разбил? Западная же Украина пришла сюда и разбила все.
Женщина, идите, пока я вас чем подальше не послала. Вы живете сейчас в, да, в Славянске, где нету войны. И вы говорите, кто-то где-то пришел.
В Западной Украине чеченцы живут.
О чем вы говорите?
Чеченцы живут в Западной Украине.
Украины пришли разбивать Донбасс. Но с Донбасса никто не поехал в Западную Украину.
Если бы Западная Украина не пришла, то бы сейчас бы еще воевали.
Слушайте, Западная Украина или Донбасс — это единственная страна, вы понимаете?
Да?
Которые идут защищать
Да.
У нас своя культура, у нас свои герои, а у
этих.
Но, но у кого это у них?
них свои герои бандиты.
У кого у них?
У Западной Украины все герои, все бандиты.
Вы знаете, вы...
Я хочу, чтобы наши герои, герои нашей Восточной Украины оставались нашими героями.
Я не хочу, чтобы взятки давали, понимаете?
Это наша история. Все труженики, герои, шахтеры, герои, которые освобождали Славянск.
Тим не менш, конфліктні ситуації не завадили проведенню всеукраїнської акції. Молодь, що не має за плечима комуністичного минулого, роздавала жовто-блакитні стрічки всім охочим на знак єдності та злуки.
Ми зв'язуємо стрічки, щоб показати, що у нас єдина Україна. Ми, я сама жителька окупованої території, і я хочу мира на моїй землі, і щоб вже все це поскоріше завершилось, і щоб Донбас був частиною України.
Що ви пишете на цих стрічках?
Я хочу написати своє місто та побажання миру людям всім у всьому світі, в нашій країні, по-перше, мабуть.
Акция называется «Всеукраинская стрічка єдності». Кожне місто э, как бы нарезает по шестьдесят сантиметров такой ленточки, пишет пожелание для Украины, свое имя и город. Связывают в одну целую длинную ленту, меряют, в каком городе какая длина получилась, и потом отправляют на Киев и связывают в общую огромную ленту. Потом будут передавать по городам и как делать выставку такую, какая получилась длинная лента.
Кто, кто организатор этого?
Организатор львовяне, девочки-переселенцы из Львова.
Мы хотим показать, что в Украине очень много патриотов, очень много людей, которые хотят, чтобы Украина была едина. И чем больше людей, тем больше вера в силу Украины.
В нынешней ситуации каким образом можно помочь объединиться украинскому народу и вот сохранить то, что есть у нас?
Я вот думаю, как раз создавать такие организации, создавать вечи, собираться на вечи, звать всех. Потому что все должны знать, что у нас много патриотов, что много людей, которые любят Украину. И так мы сможем Поддержать э, вооруженные силы Украины.
Щирі побажання на адресу рідної держави старанно виводять діти, молодь та дорослі. Приєднався до всеукраїнської акції єднання і виконуючий обов'язки міського голови Олег Зонтов. Його побажання Україні звучать так.
Бути єдиною, вільною та сильною. День Соборності – це день єдності. Ми повинні бути єдиними. От. І ця акція якраз і підчеркує наше единение со всеми. Тобто вона проходить від Галичини до Донбаса. Бути толерантними один до одного, відкинути усі е, сперечання і е, об'єднати свої зусилля е, вокруг того, щоб зробити нашу Україну, ну, сильною державою, як економічно, так і в військовому плані.
Полеміка навколо з'єднаних дев'яносто шість років тому частин країни не вщухає. Городяни, що дотримуються протилежних точок зору, жваво обговорюють історичне минуле та подальшу долю пам'ятника Леніну, торкаються й мовного питання.
Мы должны изучать украинский язык, даже взрослые. Пусть поедут в любую страну мира, и везде как бы люди должны, граждане этой страны должны разговаривать на языке этой страны. Если что-то их не устраивает, наверное, едут в ту страну, на котором языке, который они не могут говорить. Все.
Вы знаете украинский язык?
Слабенько, но изучаю. Но никто мне не запрещает говорить на русском языке и не заставляет говорить на украинском языке.
Зав'язавши стрічки єдності, учасники всеукраїнської акції вишикувались в струнку колону та урочистою ходою вирушили центральними вулицями міста. Заклики та вигуки патріотів були до вподоби не всім городянам. На невдоволення перехожих учасники акції відповідали просто. День Соборності у Слов'янську відзначився ще однією акцією. Просто на асфальтовому покритті слов'янці різного віку з'єднали сто тридцять п'ять елементів в єдиний пазл, створивши полотно із зображенням однострою воїнів різних часів в Україні.
Це є акція всеукраїнська, вона просувається по всій Україні. Сьогодні до Дня Соборності приїхала до нас у Слов'янськ. Хотіли приєднатися до цього свята, до Дня Соборності і показати людям, що військові були, є і будуть, але ми все одно в цю акцію закликаємо всіх до миру, щоб люди вивчали історію тільки в картинках. Це такі пазли, які не псуються, не можна ходити по ним, діти можуть ходити, вкладати. Тобто вона вже довговічна, вже п'ять років вона мандрує і досі вціліла. Вона перший раз приїхала до Краматорська у дві тисячі десятому році, там її теж почали збирати. Потім вона іншими містами мандрувала і от через п'ять років знову приїхала у Слов'янськ.
Урочистості до Дня Соборності продовжились загальноміським мітингом біля пам'ятника Шевченку. Участь у ньому за традицією взяли патріоти, громадські активісти, представники політичних партій, керівництво міста, інтелігенція. Мітинг розпочався з панахиди.
Ми молимось до Господа, щоб Господь подав нам і в ці, і в ці дні Єдність між всіма частинами нашої батьківщини України.
Екскурс в історію підписання акта злуки, урочисті промови та заклики лунали з уст кожного з ораторів. Учасники заходу відзначили, що цього року їх кількість збільшилась в рази.
Акт злуки підтвердив істину, що, незважаючи на розмаїття традицій, унікальності історичного шляху кожного регіону, український народ прагне жити у власній, незалежній соборній державі.
Окремі частини України, які століттями були відокремлені, об'єдналися. Але, на жаль, як і тоді, і сьогодні, гинуть люди, гинуть українські військові, гинуть мирні мешканці. Так не повинно бути.
В цей день вшанувати пам'ять наших героїв, які захищали нашу державу в різні часи хвилини мовчання. Дякую кожному, хто прийшов сьогодні. Отака сила народу, от це то, що тримає нашу державу, що робить її єдиною, сильною і непоборною. І ми поборемо тих ворогів, які прийшли зі Сходу, і поборемо будь-яких ворогів. І Україна буде єдина. Слава Україні!
Ми почали розуміти, що сполука – це правда сполука, що перш за все нам треба самим отут об'єднатися, щоб нас побачили, що ми єсть, що ми ті, за котрих можна стояти, отам, от зараз стоять за нами хлопці із Західної України, з центру України, і щоб вони знали, що вони знають, кого вони підтримують, що ми їх теж завжди завжди підтримуємо.
Завершилась України кривда стара. Нам пора для України жить. Хочу попросити всіх патріотів. У нас багато роботи попереду, в тому числі і люстрація влади. Хочу закликати всіх проводити її людськими методами, правовими методами і не опускатись до того, щоб бути схожими на матроса Железняка-партизана. Таке я вже в своєму житті бачила. І ще раз прошу, будьте добрі, не ганьбіть честі українських патріотів.
Дехто навіть ділився поетичними рядками власного авторства.
Залізничного ліцею Величко Людмилі Олександрівні.
Здесь нас Гитлер бомбил в сорок первом году. Теперь Путин дебил, иных слов не найду. Так какой он нам брат? А ты, Россия, сестра. И какого нам ждать от вас, подлых, добра?
Завершився мітинг спалюванням опудала Володимира Путіна патріотам на втіху під супровід добре відомих рядків речівки.
Слава Київській Русі!